Бачите, було, нічого не було.
Добрий день, Україна!
Автомобіль швидкої допомоги безоплатно передали волонтери з Німеччини представникам благодійного фонду «Банк Добра».
Вона 2012 року 250 тисяч наїздила. Передав, анонімний спонсор. От, і мій брат Владислав, він постійно приїжджає, і він весь час, от, іди сюди, іди. Владислав, мій брат, він весь час до мене, він волонтер від Банку Добра, і він весь час приїжджає і каже, що потрібно, і ми вже тоді разом шукаємо те все, що потрібно.
У машині є необхідні речі для порятунку людей, каже Валентина Бутулай.
По-перше, нам дали оці такі носілки, вони польові йдуть. Потім дали носілки, такі теж польові, 3 штуки. Таке ми збираємо для госпіталю, чи 25 таких сумок польових. Вони теж повністю забиті медикаментами, медичні рюкзаки.
Медичні рюкзаки.
Вони легенькі, практичні. От, з любої сторони їх можна взяти.
У швидкій є також 20 бутлів дезінфікуючого засобу, 3 апарати штучного дихання.
Ставили дезінфікуюче.
Все це разом з автівкою, за словами голови фонду «Банк Добра» Наталії Горкуші, передадуть військовослужбовцям 13-го батальйону.
По-перше, вона вже пройшла повністю техосмотр. По-друге, ми її тільки маємо покрасити, тому що вона буде їхати на лінію фронту. Ми її тільки покрасимо і зразу передаємо в 13-й батальйон. На 13-й батальйон нам треба допомогти, щоб хлопці перемогли. Перемога має бути за нами і Україна має перемогти.
Це друга машина швидкої, яку передали військовим німецькі волонтери.
Рівно рік тому нам Валя привезла теж швидку допомогу. Ми її передали на ПДМШ маестро. І цього року знову у нас є така сама красуня.
Ця допомога, ця машина йде теж від Карітасу Гумерсбаху, Баберг. І ми далі будемо допомагати. Ми будемо підтримувати, стільки буде потрібно.
Антоніна Тугас, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомир.
Дякую тобі за допомогу, дякую тобі за те, що турбуєшся за